О другій годині ранку виникла пожежа. Зайнявся в тому углі від дороги дах, і полум'я почало перекидуватися по всьому даху. Мені позвонили наші волонтери, возгорання даху, я прилетів сюди, евакуювали, витягли всіх людей, ніяких 12 чоловік. 12 чоловік, люди прикуті до інвалідних візків з порушенням опорно-рухливого апарату. Витягли. Наскільки це було можливо, почали спасати майно, але приїхала пожежна машина, води тут гідранта нема, друга по дорозі поламалася, я її там перестрів. От, потім, поки приїхала третя, то вже по суті спасати, полум'я вже зайняло усе на світі. Ну, нам предлагали прийняти їхню версію, що це замикання, що це від проводки, але я можу сказати, що всю проводку, коли ми сюди ми клали нову, у нас везде стоять автомати, і якби воно зайнялось від проводки, то зайняття вийшло унутрі. А зайняття вийшло на чердаку, це свідчать проїжджі, це свідчать наші сусіди. І тепер у нас на підхозному хазяйстві там стояла драбина на кришу, яка не повинна була там стояти, вона лежала. Чому вона там опинилася, мені це невідомо. І по-третє, сьогодні я почув, що сільська рада на ремонт другої частини там на кришу, на фасад і на брусчатку затратила 1 000 000 гривень. Але я вмію считати, я теж тут проводив ремонт. І я розумію, що можна зробити за 1 000 000 гривень. Тому я не можу стверджувати, але є моя думка. І я думаю, а навіть даже впевнений, що це був підпал. Все, що можу сказати, хай Бог благословить цю людину і аби їй тільки в житті це ніколи не коснулося.
Більше мені додати нема чого. Дякую адміністрації, що вони відгукнулися, пішли на зустріч, допомогли евакувати людей, розмістити в районі райлікарні. Я дуже вдячний, що чуйно підійшли до цієї ситуації. Тепер стоїть проблема, як це все довести до ума, як це все повернути в той стан, в яким воно було, де люди проходили реабілітацію, де люди ставали на ноги, які були приречені до інвалідного візка. І багатьом навіть казали, що це на все життя. Люди, які згнивали від пролежнів, і шанси на виживання були не то що невеликі, а деяким з лікарні нам віддавали і казали, що не турбуйтесь, недовго йому осталося. Але люди і по цей час живі, і дехто з них вже навіть з допомогою ходунків пересуваються. А зараз вони знаходяться в железнодорожній лікарні до завтра. А завтра ми їх перевозимо в Ротмістрівську лікарню. Люди в сльозах і в депресії. Це все, що я можу сказати.
Сережа, скільки років у вас центр тут?
Ну, ось буде 4 роки весною.
За цей час скільки на ноги стало людей?
За цей час пройшло 64 чоловіка у нас. 11 ми поховали. 23 людини пройшли реабілітацію і з допомогою ходунків або костилів, або підручних засобів змогли стати на ноги. Деякі перебувають в інвалідному ліжку, але коли вони до нас поступили, то це люди, які навіть ложку не могли тримати в руках. То на сьогодні це візочник, але абсолютно активний візочник, який в тій чи іншій мірі може обійти себе і може вести активний образ життя на візку. Але є на сьогоднішній час, звісно, і такі хлопчина-сирота, ми його взяли з Канєва, бо з реанімації позвонили, попросили, щоб ми забрали.
В нього нема ні батька, ні матері. Сережа є 27 років, теж ми його забрали з Христинівки, нема ні батька, ні матері, це обидва шейника, ниряльщики. То Сережу ми також брали, ні ложку не мог в руках держати, ні руками не шевелить, він у нас 2 роки. То на сьогодні це активна людина, він самостійно їсть, він самостійно пересувається на інвалідному візку, він жизнерадісний. І другий от Віталік, який тільки третій місяць. Ми планували теж дитину привести до активного образу життя, але трапилось те, що трапилось.
А сім лежачі. І куди їх тепер?
Ну, сначала их повезли, здесь у вас есть какая-то железнодорожная больница, но там что-то холодно, не сильно хорошие условия, и вроде бы предложили в Ротмистровку где-то больницу.
Ну там Да, есть.
И вот Сергей только что поехал, Да, полчаса назад поехал туда посмотреть, что за условия, может быть, кровати какие-то новые.
Дом престарелых там есть. Нет, там
Ну, в общем, поехали они посмотреть.
Ротмистровки там добре умови.
Да, может, будем туда перевозить.
А що іменно це пожар виник?
Ну, во-первых, мы не можем сказать, потому что, ну, наших предположений нету, мы можем рассказать все, что было. То есть причины мы не знаем, потому что, ну, у нас никто не курит, у нас, да, у нас
Я знаю, что не
Здесь совершенно.
тут, да, все было выключено. Ну, то есть, если даже предположить замыкание, то у нас все выключено. На ночь у нас все выключается, у нас была тишина. Ну, знаете, нам не хочется думать плохо о людях.
Да.
Вот в первую очередь, как только мы поняли.
Ви навіть не чули, вас сусіди почали.
Да, нам начали кричать соседи, начали говорить, и, ну, стучать в окна, в двери. Мы поняли, что уже начали кричать, что горим. Мы в первую очередь начали выносить людей. Мы выносили их прямо сюда, на руках, на колясках, они были раздеты, выносили, накрывали, а потом уже более-менее начали пытаться по возможности спасать то, что есть. Ну, уже такие вот там тумбочки, там, документы и так далее. А сначала полностью вывезли сначала людей.
Позвонили у пожарку.
И мы звонили в пожарку. Мы в первую очередь позвонили в пожарку, позвонили Сергею, но опять же сказать, что он же ж как ответственный. И до нас вообще-то первые позвонили соседи. Позвонили в пожарку, сказали, что здесь горит. То есть в первую очередь позвонили соседи.
Коли приїхала?
Пожарка приехала, ну, буквально, я не знаю, ну, через полчаса, наверное, где-то.
Полчаса.
Да. Приехала, ну, Скажем так, первая машина такого как особого ничего не сделали. Там и воды у них полмашины была только, и поэтому так они побыли. Людей мало. Потом уже, да, начали ходить, и опять же, они 5 минут выливают воду, потом 20 минут где-то их нету, не загружают воду. И так, ну, мы не знаем, куда они ездили, но факт тот, что.
Ну, сміло їздили за водою. От так то.
Да. Ну, это так, приблизительно, пускай там не 20 минут, 15, но то, что.
Головешки є тліють. Бля. Бачите, але пожарники йдуть на те, що таке. Ну, це то. Ну, це що це, мабуть, був підвал. Да? Да. Оце вже ця кімната була. Ой-ой-ой, як вигоріло, га? Да. А.